Вітаю вас! Я Лілія Горбель, член журі конкурсу "Пташка-вісник добра" від Open Art Academy. Вітаю всіх учасників конкурсу! Ваші роботи продемонстрували не лише таланти та творчий підхід, а й щирі почуття, вкладені в кожен малюнок. Ви змогли через свої твори передати важливе послання добра, надії та любові, які так необхідні в наш час. Кожна робота була унікальною і вражала своєю оригінальністю та майстерністю. Дуже радісно бачити, як кожен використовує мистецтво, щоб поширювати позитивні ідеї та впливати на світ навколо. Щиро дякую за вашу участь, натхнення та важливий внесок у цей чудовий конкурс. Бажаю вам не зупинятися на досягнутому, розвивати свої таланти та продовжувати творити добро у всьому, що ви робите. З найкращими побажаннями, Лілія Горбель.